Вітаю, мої любі глядачі, з теплом у серці. Дякую, що довіряєте мені свої питання і хвилювання. Бажаю вам сили, здоров'я, мудрості і незламної віри в краще. Хай кожен ваш день буде світлим, а у душі панує спокій і радість. Бережіть себе, своїх рідних і нашу велику Україну. Всі нині думають, чи є взагалі сенс ті реформи мутити, як кулі свистять і земля горить. Що там карти кажуть, чи можливі справжні ефективні реформи у період війни? Перша карта. Паж Пентаклів. Ага, то карта початку, навчання, нових підходів. Вона каже, так, реформи можна е, починати. І е, саме зараз найкращий час для закладання фундаменту. Може, не все зразу побачиться, але з'являються люди, особливо молоді, які е, хочуть робити по-новому. Це ще й про відповідальність і ґрунтовну роботу, поступово, крок за кроком. Друга, друга карта «Світ». Вона каже, успіх можливий навіть попри складні обставини. І ще реформи, що зараз запускаються, можуть мати міжнародне значення, вписуватись у глобальний контекст. Це про гармонію. Завершення циклів, оновлення. Карта показує, що реформи під час війни не просто можливі, вони можуть дати дуже великий ефект у майбутньому. Третя карта – дев'ятка жезлів. А це вже про витримку. Тяжко, змучено, але стоїмо. Карта каже, на шляху реформ будуть перепони, саботаж, опір старої системи. Але також, хто витримає, той переможе. Це ніби ми вже поранені, але ще боремось, не здаємось. Ну, що я скажу, реформи під час війни можливі, і ще й як. Бо саме е, в, в час біди е, народжуються найміцніші рішення. Робити буде важко, але хто буде впертий і розумний, той збудує Україну нову. Дивлюся, що там нам карти нашепчуть про мітинги в Україні. Так, е, перша карта – вежа. Та то карта не з легких. Вежа – то як грім серед ясного неба, раптовий вибух, скандал, щось вибухає і не обов'язково буквально. Це, як знаєш, народ довго терпить, терпить, а потім терпець урвався. Та карта каже, що спалахи можуть бути, коли щось людей сильно виведе з себе. Друга карта – дев'ятка мечів, а тут уже не весело. Та карта символізує нічні страхи, тривогу, нервовий стан народу. Люди морально втомлені, в них болить серце і через війну, і через ціни, і через політику. Це ті мітинги, що не з радості, а з болю, не вигуки, а крик душі. Такі, знаєш, стишені, але глибокі. Третя карта – королева мечів. А це вже е, карта тверезого розуму. Це може бути символ організованості, ну, якогось лідера, що озвучить біль е, людей, е, або просто поява ясного голосу правди. Таке враження, що після емоційної хвилі буде щось типу «а тепер давайте говорити чесно». Ну, дивися, Так, е, мітинги ще можуть спалахувати і, і не раз, е, особливо, е, як ситуація загостриться. Проте з того може вийти щось мудре. Народ прокидається, починає питати, думати, вимагати. І е, хто зна, може, з того і справжній порядок вийде. Ну, то вже питання гаряче. Та зараз глянемо, що нам карти скажуть про той НАБУ і наш шлях до Євросоюзу. Перша карта – п'ятірка жезлів. Тут видно, що йде сварка, боротьба, кожен тягне ковдру на себе. То карта конфлікту: один кричить, другий перебиває, третій взагалі не слухає. Це про, про те, що навколо того закону буде купа шуму, критики із Європи, і в нас всередині. Ніхто не погоджується, всі мають свою правду. Друга карта – лицар жезлів. А тут маємо молодого гарячого вершника, що летить, не дивиться під ноги, то може бути влада, що спішить проштовхнути закон, аби було щось, аби показати дію, але може натворити халепу, бо більше енергії, ніж мудрості. Третя карта – п'ятірка мечів. Неприємна карта. Тут уже йде про програш, зраду, хитрість і виграші нечесною ціною. Ця карта мене насторожує. Може означати, що в Є С побачать у тому законі якийсь підступ чи спробу контролювати, що мало би бути незалежним. Реакція буде негативна. Ну, слухай, вступ в Є С прямо не заблокують, але можуть серйозно пригальмувати, пригрозити і сказати: так не піде, дорогенькі, бо бачать там хитрість, непрозорість, і якщо влада не виправить помилки, то буде, як кажуть, сором на цілий світ. Тримаймо кулаки, дитино, бо то вже не жарти. Хай здоровий глузд переможе, а не гонор. Давай дивитися, що карти скажуть про нашу економіку, як буде, як витримає. Перша карта – королева Пентаклів. Це добра карта на початок. То знак, що економіка наша тримається на малих бізнесах, на землі, на тих, хто не марнує, а дбає. Та карта мені каже, є ще з чого варити борщ, але треба добре думати, куди тратити. Таке враження, що е, витягуємо не за рахунок розкоші, а завдяки ощадності і любові до свого. Друга карта – шістка мечів. Ой, а це вже про перехід. То карта шляху через труднощі, як човен, що пливе по тривожних водах, але таки пливе. Це ніби кажуть, ми ще не вийшли з бурі, але вже бачимо берег. Може бути, що буде якесь часткове переналаштування, зміни у структурах. Третя карта – двійка жезлів. А тут е, вже стоїть чоловік, дивиться на глобус на далечінь і планує. То карта вибору шляху, але ще не дії. Це значить, що в уряді або у великих фінансистів зараз питання, як жити далі, що міняти, як не втратити контроль. Є потенціал, але е, Багато е, чого буде залежати від рішень там на горі, чи вони будуть мудрі, чи просто аби відбутись. Ну, що я тобі скажу? Е, економіка наша ще рік потягне, але не сама по собі, а завдяки простим людям, волонтерам, міжнародній підтримці і, і правильним крокам. Як не розтринькають і не втратять розум, то витримаємо. Але легко не буде. Треба берегти кожну гривню, кожен ресурс і думати не на тиждень, а на рік уперед. Дивимось, а що ж там про того Трампа та його е, ідеї щодо наших земель? Та як він до України ставиться і що задумав? Перша карта – десятка кубків. Оце дивно, але карта добра. Вона про сімейну гармонію, мир, емоційне задоволення. Це не карта конфлікту, скоріше якесь бажання всіх помирити, нам е- зробити вигляд, що все добре. Тобто може значити, що Трамп хотів би подати ситуацію як е, успіх миру, щось типу «я всіх посадив за стіл, дивіться, який я миротворець». Але чи це буде справжній мир? А? Друга карта – зірка. А ця е, карта дуже символічна, бо вона говорить про надію, про образ майбутнього, про віру в світле. А це може бути ілюзія або справжнє бачення. Може означати, що Трамп має якусь велику ідею, типу «я приведу мир, мене увіковічать, я зірка». Але він е, не завжди вникає в глибину, більше грає на картинку, ніж на зміст. А, третя карта – четвірка пентаклів, а тут вже конкретика. Та карта означає жадібність, хтось тримається за свої ресурси, не хоче відпускати, контролює, е, тримає міцно. І отут якраз криється правдива натура. Він може наполягати на угоді, яка би виглядала вигідно йому, але по суті означала б, що Україна має випустити з рук частину територій. Його підхід, типу, е, заморозимо, зафіксуємо і не чіпаємо далі. Але е, для нас то не мир, а зрада. Всі про це говорять, але правди ніхто не знає ці нові межі, що Трамп, якби Бог і цар в одному флаконі, хоче для Путіна встановити. Дивимось. Перша карта – король жезлів. То чоловік, що любить керувати, контролювати, стратегічно мислити, має план. Це мені каже, що е, Трамп буде виступати як той лідер, що хоче все порішати. Типу, я знаю, як краще для всіх. Не факт, що йому важлива справедливість, головне – ефект. Друга карта – імператор. Це може бути символ Путіна, що тримає свою лінію як бетонну плиту і нічим не хоче поступатись. Також це може бути образ жорсткої угоди, але знову ж таки без гнучкості, чисто по таблицях і границях. Третя карта – дурень, а ото найцікавіше, бо тут повний контраст.
Дурень то початок, спонтанність, наївність або навіть необдуманість. Це мені пахне тим, що всі ті нові межі можуть виявитися фікцією, пустою обгорткою, або їх ніхто серйозно не сприйме. Так що тримаймо свою правду, свої кордони і не слухаймо імператорів з жезлом і порожньою головою. Тримайсь міцно, бо правда з нами. Подивимось, що ті карти шепчуть про реакцію Трампа, як Путін відмовився е, припиняти ту кляту спеціальну воєнну операцію. Перша карта – лицар Пентаклів. Він практичний, обережний і завжди з важким мішком за плечима, то або обіцянки, або торги. Тобто Трамп швидко реагувати не буде, буде мовчати, думати, рахувати вигоду. Він не той, що одразу грюкне кулаком. Друга карта – трійка жезлів, а це вже карта спостереження і стратегічного планування. Трамп буде оцінювати ситуацію, аналізувати, чи вигідно йому влазити в цей конфлікт глибше. Може пробувати натиснути на когось третього або готуватись до нової великої угоди, але чекати моменту. Третя карта – четвірка мечів. А оце вже карта е- пасивності, відпочинку, тимчасової зупинки. То значить, що Трамп хоч і вдає крутого, але коли почує відмову, не піде на конфлікт, а відійде в тінь, вичікуватиме. Не буде жорстко реагувати, не стане гримати чи санкції придумувати. Просто візьме паузу і почне шукати, е- як е- вийти з лицем. Навіть якщо програв. Ну, дивися, Трамп не буде рвати на собі сорочку, як Путін скаже «ні». Він не герой, він бізнесмен. Але серйозної реакції чи покарання не буде. Буде гра в очікування, в мовчання і в «я ще подумаю». Херсон е- стражденне місто, скільки вже витримало. Е, ну, давай глянемо, що карти кажуть. Чи дійсно та русня має плани замкнути його в кільце. Перша карта – зірка. О, дивина, це світла карта, карта надії, майбутнього, е, напрямку до кращого. Вона ніби каже, що в нас є е, перевага в інформації, технологіях, е, можливо, підтримка згори. Русня, може, і мріє, а ми знаємо, що вони роблять, і вміємо трошки їх наперед випередити. Друга карта – шістка жезлів. Наш воїн повертається з лаврами. Це ознака е, успішного відбиття атаки е, або утримання позицій. Та карта чітко каже, як би ворог не пнувся, наші тримають, не здають, навіть з шансом контратакувати. Народ вірить, армія сильна духом, командування бачить ситуацію ясно. Е, третя карта е, – п'ятірка жезлів. А тут уже видно саму боротьбу, це карта сутичок, конкуренції, тиску з усіх боків. То постійна напруга, просування, удари, розвідки, дрони, щупання оборони. Русня штурхається, пробує на міцність, але постійно втикається в опір.
Ну, що я тобі скажу? Мають вони той план замкнути Херсон, але насправді не виходить. Наші стоять, тримають і навіть спроможні нанести їм по носі. Буде боротьба, буде напруга, може бути важко, але взяти Херсон у кільце – то поки для них лиш мрія. Тримаймо кулаки за наших воїнів, молімося і не втрачаймо віри, бо де зірка, там і світло буде. Питаємо про лівобережжя Херсонщини, тож таки серце болить, бо там біль і надія водночас. Що карти нам кажуть про той спокій? Чи буде він там, чи ні? Перша карта – лицар кубків. Ой, то романтик такий, щирий, сповнений добрих намірів і пропозицій. Він символізує е, надію, е, послання або спроби встановити діалог. Може, це знак, що в тому регіоні можуть бути спроби мирно домовлятися, шукати компромісів. Друга карта – четвірка пентаклів. Та це вже про те, що хтось е, тримається за те, що має, е, дуже міцно, не хоче втрачати контроль і стоїть на своєму. Можливо, це сигнал про застій, коли ні війна не сильно рухається, ні миру немає, бо обидві сторони тримаються за позиції, не поступаються. Третя карта – страшний суд. Оце вже потужна карта. Вона про пробудження, вироки, переломний момент. Може означати, що скоро буде якийсь великий виклик, коли доведеться приймати важливі рішення, змінювати ситуацію. А може і нові події, що перевернуть все з ніг на голову. Тож, як е, бачиш, е, спокій на лівобережжі Херсонщини буде тимчасовий і неповний. Будуть спроби миру, але водночас і страх втратити те, що є. Тож бережи серце і надію, моя хороша, бо правда і сила в нас, а спокій – то тільки початок нової дороги. Питаємо про Львівщину. Питаю, ну що ж нам доля про серпень розкаже? Ну, давай дивитись. Перша карта – туз мечів. Це як проблиск світла в темряві, коли з'являється ясність і сила для боротьби. Львівщина, як мені кажуть, в серпні отримає нові можливості, може навіть важливі новини, чи е, початок чогось значного, але й виклики, бо меч гострий, то й небезпека, і пробудження. Друга карта – вежа. Ой, то вже лихо, скажу я тобі. Вежа – це е, раптовий злам, кінець старому, що впало і розлетілось. Може бути вибух, руйнування, е, якісь несподі... несподівані події, які е, змусять усіх затурбуватись. Така карта несе неспокій і хаос, тому треба бути насторожі, не гаяти часу і не панікувати. Третя карта – помірність. Вона про баланс, терпіння, мудре поєднання протилежностей. Після бурі і зламу приходить час заспокоїтись, знайти середину, побудувати нове на руїнах старого. Львівщина буде вчитися шукати гармонію і не кидатись в крайнощі. Ну, моя люба, серпень на Львівщині буде непростий.
Початок із е, сили е, і нових викликів, може навіть лихо, але потім настане час шукати спокій і гармонію. Важливо триматися разом, не впадати у відчай і пам'ятати, що після бурі завжди приходить тиша і відновлення. Чи є небезпека терактів на ГЕС, то серйозне питання, бо ж вода – це життя, а ГЕС – то важливий вузол нашої безпеки. Перша карта – сила. О, то дуже добра карта на початок. Вона про мужність, витримку, внутрішню силу і контроль над ситуацією. Це знак, що у нас є можливості протистояти будь-яким загрозам і що ми можемо тримати все під контролем. Сила каже: не бійтеся, ми міцні, ми маємо дух. Друга карта – король кубків. Цей король – то мудрий і спокійний керівник, який вміє залагоджувати конфлікти, розуміти емоції і контролювати ситуацію з холодною головою. Він символізує мудрість, дипломатію і врівноваженість. Це означає, що відповідальні служби тримають руку на пульсі і готові реагувати. Третя карта – паж жезлів. Ого, то карта новин, попереджень, а також несподіванок і швидких дій. Вона каже, що інформація про небезпеку може з'явитись раптово і треба бути напоготові. Ну що ж, небезпека терактів на ГЕС є, але ми маємо силу, мудрих керівників і систему, що е, стежить за ситуацією. Важливо не панікувати, а бути е, уважними і готовими до швидкої реакції. Наш народ сильний, і ми вистоїмо навіть у найскладніші часи. Що ж карти нам скажуть, щоб тебе не налякати, а підказати, як мудро вчинити? Питаємо, чи варто е, готувати запаси і е, хто найбільше це відчує. Е, перша карта – королева мечів. Вона каже, треба бути розсудливими, не панікувати, а чітко і розумно планувати свої дії. Тобто е, запаси робити, але не на відчай, а з розумом, з розрахунком. Треба дивитись на факти, а не на страшилки. Друга карта – колесо фортуни. А ця карта мені каже, що життя мінливе. Сьогодні маєш, завтра не маєш. Тобто ситуація може змінюватись раптово, і краще бути готовим до несподіванок. Запаси – це як страховка від непередбачуваного, але хто найбільше постраждає, залежить від того, куди крутанеться колесо. Третя карта – шістка пентаклів. О, а це вже карта балансу і е, допомоги. Вона говорить, що будуть регіони, які отримуватимуть підтримку, і будуть ті, що потребуватимуть більше. Найбільше, швидше за все, це торкнеться прифронтових областей, де люди живуть в складних умовах, і там треба буде і запаси е, робити і, і чекати на допомогу. Тож, слухай, варто готуватись з розумом, не на паніку, а як на запас міцності. Особливо це стосується областей, де війна найбільше відчувається, там люди будуть найбільше потребувати і підтримки, і запасів. А тепер прощаюся з вами, мої дорогенькі. Нехай ангели охороняють ваш дім, а доля дарує лише приємні сюрпризи. Пам'ятайте, ми разом, ми сильні, і перемога обов'язково буде за нами. До нових зустрічей. Тримайтеся і хай вам щастить!